Привіт! Сьогодні я вирішила приготувати дуже смачний салат. І знаєте з чого? У мене було майже склянка квасолі сухої. Я її відварила, темна квасоля. Бачите, вона прямо почала, знаєте, розпушуватися отак. Ви можете взяти банку консервованої. У мене 3 буряка я зварила, але я не всі 3 буду, я, мабуть, 2 візьму, 3 яйця. І у мене є отака гарна тюлічка, отака, я її вже почистила, я показувала, дуже її люблю, це сухий посіл. Я, можливо, її сюди трішки додам. Цибуля потрібна і майонез. Зараз я це все нарізаю і поєдную разом з квасолею. Все до квасолі нарізаємо. Тюлечки – це анчоуси у нас будуть. Ми візьмемо, можливо, 5 штук, можливо, 6, не всю тарілку. Овочі нарізаємо такого розміру, як у нас квасолина. Такі кубики. Буряк я нарізала і зараз трішки отак лимонним соком його збризну. Трішки присолю і трішки олії, для того, щоб він не дуже фарбував нам інгредієнти, щоб всі овочі, ну, видно було, де буряк, де що. І це перемішую квасолю із буряком. 2 буряки я такі величенькі порізала. Тепер нарізаю сюди цибулю. Я думаю, що половина цибулі буде достатньо. Нарізайте, як хочете. Хочете кубиками, хочете такими, як такими слайсиками. Пожмакали отак, роз'єднали її. Але жмакайте тут, щоб сік з цибулі сюди падав. І тепер беремо, ну я не знаю, дивіться, 3, 5, 6, 10, скільки хочете. І отакими шматочками підріжемо. Якщо ви не хочете таку дрібну брати, візьміть 2 шматочка оселедця. Зелена цибулька тут просто чудово підійде, але в мене її немає. І зараз сюди прямо нарізаю яйця. Додаю майонез і перемішую. Додати сюди грецький йогурт, додати туди гірчиці, часничку, трішки там спецій, і буде все гарно, якщо ви не їсте майонез. Перемішую все. Додала 160 грамів майонезу, тому що я люблю, щоб цей салат був такий, знаєте, вологий. Перцю додаю, тому що в майонезі він не відчувається. І ще в мене є корейська морковка, тому додам, ось дивіться, ну, 2 ложечки. Воно не завадить. Перемішую, салат готовий. Зелень, якщо вона у вас є, цибулька зелена або кріп, немає, обійдемося без зелені. Накриваю тарілкою чи кришкою і хвилин на 10, щоб він дуже, знаєте, як кажуть, просочився майонезом. Ну що, ось такий салатик я додала навіть, я вже куштувала, то я вам скажу, що отакої тюлечки або оселедця додавайте більше.
Тому що вона в мене така не дуже солона, це ви за смаком пробуйте, але дуже-дуже смачно. Ну, мене хвилює сам салат, не наскільки тюлечка. Я вам скажу, що квасоля, вона взагалі пасує до будь-якої страви. Трішки більше кислоти. Майонез, ну ніякий за смаком, ну просто ніякий. Лимонного сока додала. Дуже смачно. Ну що, я думаю, що ви приготуєте такий салат, тому що, ну, знаєте, господиням потрібно щось готувати, тому що кожен день потрібно готувати свою сім'ю. Я вам бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах і саме головне, пробуйте готувати, не бійтеся. До побачення, до нових зустрічей.